Ще трошки про сонечко і про ультрафіолет. Або про людей, у яких є трошки підвищена схильність до ультрафіолетових пошкоджень ока, сітківки і разом з тим зниження зору невідновного. Це не значить, що треба панікувати, однак про захист у вигляді окулярів треба подбати більш серйозно. Тобто перевірити, переконатися в тому, що тут ближче до 100% поглинається ультрафіолет, було би і логічно, і доцільно, і це ваш захист, ваші очі. Напишіть мені далі список, хто, я хочу знати, чи є серед моїх підписників, слухачів, ті, хто мають оці ризики. Давайте загинати разом. Якщо у вас світла шкіра і світлі очі, я би теж себе сюди віднесла. Другий момент, якщо у вас є вроджена, набута патологія сітківки або зорового нерва. Наприклад, ви пережили ковід і постковідні ускладнення у вигляді запалень сітківки, ретиніти, увеїти, неврити, сюди теж відноситься. Я сюди не підходжу, можливо, хтось з вас. Далі, хто палить? На жаль, паління – це той ризик, який зменшує поглинання або засвоєння поживних речовин, якими живиться власне сітківка, наше око, і це зменшує можливість утворення нервових імпульсів, а відповідно світло не дає, теж є фактором ризику. І оці два, паління і світло, навіть обмежує нас, лікарів, призначити вам, наприклад, вітаміни в таблетках, тому що це збільшує навіть ризик такого захворювання, як рак легень. Тому будьте обережні. Третій момент, дуже такий поширений, я рахую, це якщо ви пережили хірургічні операції очей, наприклад, катаракта, заміна кришталика. На жаль, штучні кришталики, хоча зараз дуже б'ються виробники і запевняють, що вони мають штучні кришталики, мають всі ті самі фільтри, що має наш природній кришталик. Однак я би не розраховувала на цю рекламу, а все ж таки краще запобігти за допомогою окулярів.
Четверте, якщо у вас є синдром сухого ока, я теж сюди, напевно, що відношуся, тому що наша сльоза, вона містить той самий вітамін А, вона теж частково поглинає цей ультрафіолет, і той же вітамін А, він міститься в сітківці, тобто зменшує негативну роль, вплив того ж самого ультрафіолету. І останнє – це красуні, красунечки, які, може, красені, хто пережив ботулотоксин, ін'єкції, блефаропластику, всі ті втручання, які обмежують мімічні рухи, зокрема кліпання, зокрема закривання очей рефлекторно. Тобто ми вже не можемо розраховувати на захист повік у разі більш яскравого освітлення. Якщо ви впізнали себе серед цього списку, я би рекомендувала використовувати окуляри навіть в більш таку пасмурну погоду, коли нібито хмариться, але воно все одно ультрафіолет переходить і пошкодження виникає. Так.